Діяння святих апостолів, глава 21, вірші з 8 по 14. А назавтра в дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію. І ввійшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позосталися в нього. Він мав чотири панні дочки, що пророкували. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я. І прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, та й зв'язав свої руки та ноги, й сказав: «Дух Святий так звіщає: отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган». Як почули ж оце, то благали ми та тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів: «Що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі». І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши: «Нехай діється Божая воля».